Друзі, привіт! Харків, 25 квітня 2025 року. Зустрічаємо чергове авто. І знову Jeep Compass, скажете ви. Так, друзі, це Jeep Compass, але це вже рестайлінг. 24-й модельний рік, комплектація максимальна Limited, має повний привід, всього-навсього 5,5 тисяч миль. І саме цікаве, друзі, двигун 2 літри турбо на 200 кінських сил для тих, кому взагалі вже не цікаве ГБО. Так виглядає салон, мультимедіа, приладова панель, стеля чорного кольору. Тож, друзі, ще вагаєтесь? Пишіть 093 431 3244. І поки ви набираєте, наші експерти вже чекають від вас дзвінка, а ми завантажуємо це авто на евакуатор і відправляємо на СТО Чайки Моторс для подальшого відновлення. До речі, двері вже чекають на СТО. Всім гарного дня!